Таке горе в нас дуже велике. Стільки загинуло молодих дітей, наших дітей. Я дивилась сьогодні телевізор, і приїжджають з Західної України люди, приїжджають, передають з кожного села кошти. Які там кошти, як там нижчі люди, ви розумієте, там нема роботи зовсім, але привозять це з цього села, стільки з того. Мене руки трусяться, я не можу, я хвилююсь дуже. Привозять кошти якісь, люди добрі, нас тут багато, хто скільки може. Я розумію, що тепер мізерні пенсії, мізерні зовсім, зарплат нема. Дуже багато людей зовсім без роботи. Я думаю, ми повинні теж від нашої общини, хто скільки може, давайте передамо на, на Майдан. Я почитала, йшло там стрічка, що на передову знов треба щити оці, бронежилети. Учора всі пробиті, всі, всі дітки наші загинули, я не можу говорити. Давайте, хто скільки може, здамо і передамо на Майдан. Хай буде наш внесок, щоб люди жили, щоб діти наші не гинули. Все, дякую. Візьміть.
Шановні друзі, слово надається Надії Петрівні для зачитання резолюції. А потім...
Так, резолюція віче. Ми, громадяни, що зібрались на віче в місті Мена Чернігівської області, керуючись положенням статті п'ятої Конституції України, відповідно до якої єдиним джерелом влади в Україні є народ, ухвалили наступні рішення. В умовах жорсткого політичного протистояння пролилася кров у центрі столиці України. Вже є загиблі, багато поранених і зниклих наших громадян. Тому вважаємо необхідне. Перше, вимагати від президента України припинити антиправну діяльність правоохоронних органів міліції, прокуратури, судів, спрямовану проти учасників народних мирних акцій, та припинити репресії, звільнити всіх політичних в'язнів. Друге, звертаємось до всіх працівників правоохоронних органів, внутрішніх військ та Збройних сил України діяти відповідно до присяги народу України та перейти на сторону народу. Третє, звертаємось до Верховної Ради України повернутися до Конституції дві тисячі четвертого року, провести судову реформу та впровадити інститут виборності суддів. Четверте, відновити курс на європейську інтеграцію. Для цього Верховна Рада повинна терміново розглянути та ухвалити євроінтеграційні закони. П'яте. Закликаємо всі політичні сили України, громадських діячів та громадян не порушувати Конституцію, не піддаватися на провокації, які ставлять під загрозу цілісність, суверенітет і незалежність нашої держави. Просимо виявити витримку, зваженість і мудрість в ім'я незалежності України, демократичного шляху її розвитку, дотримання прав свободи і цілей.
Шосте. Закликаємо всіх членів партії регіонів в районі, в яких час залиш... яких ще залишилась капля честі і совісті, негайно вийти з рядів цієї політичної сили, на совісті якої загибель мирних людей. Сьоме. Звертатись, звернутись до керівників Менської районної ради з вимогою зібрати позачергову сесію районної ради з метою висловлення недовіри владі, а саме її представництву в Менському районі, Менській районній державній адміністрації. І восьме. На території, те, що ми з вами рішили, на території Менського району заборонити діяльність партії регіонів та комуністичної партії. Ага. І ще, і ще те, що ми прийняли, значить, звернутись про надання звання героїв.
Звернутися до Верховної Ради про присвоєння звання Героя України патріотам, які загинули на майданах України. Шановні друзі, на сьогоднішній день портрета цього бандита Януковича в районній раді немає. Був він у залі, його знято і викинуто на смітник.
Бажання перейменувати багато вулиць. Ні, на міську раду, ну щоб
Шановні друзі, є, проп... є пропозиції до міської ради, до Хведора Івановича Хвисюна, дійсно одну із вулиць Мени та інших населених пунктів перейменувати у героїв Майдану, да? Да, що? Да. Сьогодні Анатолій, Юрій Анатолійович, немає його сьогодні. Де ваш Беркут? Де Менський Беркут? Ага, давайте проголосуємо за те, щоб всі працівники міліції або Беркут, який поїхав у Чернігів або в Київ, повернути назад. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався одноголосно. Слово хот... Подожди. Слово хотів, просив виступити Лях Віктор Васильович. Будь ласка. Ні, люди повинні свою позицію. Ти нормальна людина.
Так? Шановна громада, я висловлюю співчуття сім'ям, які загинули за народ на Майдані. Думка кожної людини повинна бути почута, а мільйонів людей, то повинен уже великий висновок зроблений. Отак?
Життя дане Богом і забрати теж по велінню Божому можна. І хто забрав те життя, то я думаю, старицею у сім'ю воно прийде, до дітей, до онуків. Хай вас усіх Божа Мати благословляє, ангел-охоронець охороняє ваші родини, сім'ї, щоб зла і негараздів ніяких не було. А Бог у житті вам усьому допомагає.
Шановні друзі, надаємо слово меру міста Мени Хведору Івановичу. Він прийшов із лікарні і прийшов на Майдан. Хведор Іванович, перша пропозиція Май... Хведор Іванович, перша пропозиція – перейменування одну із вулиць Героїв Майдану.
Шановні друзі, я, ну, по-перше, хочу привітати з наступаючим святом всіх е, вас. Але це непогано. Друге, значить, е, ніхто не заперечує проти перейменування вулиць. Але щоб ви і площі, і все, щоб було вам відомо, для того, щоб перейменувати вулицю, то це, ну, просто може прийняти рішення міська рада і все. Але кожна родина, ми порахували, і на сесії я це озвучував, повинна буде переробити всю документацію, яка є, починає від, від, від хати, сараю і так далі, і це десь буде коштувати порядка трьох тисяч грошей. Якщо ви будете згодні, ми приймемо таке рішення.
Ось подойдіть, скажіть, вони ведуть. Вони ж ведуть, не я ж веду. Василя Миколайовича.
Кожному повинні надати. Сядь.
Також людині надайте слово.
Шановні, Хведор Іванович пообіцяв. Я думаю, Хведор Іванович пообіцяв, він зробить. Да, Хведор Іванович? Все. Хведор Іванович пообіцяв, Хведор Іванович зробить.
Поздоровив із святом вбивць героїв Майдану.
Перейменування вулиці буде. Ну так хай була ж пропозиція Героїв Майдану.
Ну так він же привітав із святом вбивць героїв Майдану.
Ну яку вулицю вбивцю Майдану? Хто хоче?
Особисте прохання до Федора Івановича. Дайте мені. Особисте прохання до Федора Івановича. Я кожен, кожен раз помічаю, що висять червоно, червоні прапорці, голубі і жовті. Причому червоні прапорці, що висять як тільки свято яке. Навіщо вони нам червоні прапорці?
От скажіть, будь ласка, для кого ви вішаєте червоні прапорці? Наш, наш прапор блакитно-жовтий, червоний нам не треба.
А в нас є президент ще, не тільки мер.
І пам'ятник Леніну усі вбирають.
То в Березному мер керує, а в нас громада.
Так що ви теж майте в виду, пам'ятник Леніну треба вбрати.
Щоб ти знав.
Значить, шановні друзі, ну, за червоний прапор, я навіть за це не звертав уваги, тому що прапор свободи червоно-чорний, так що тут робити? Прапор казацький малиновий, стяг ось наш, в мене теж червоний, це історично зроблено. Ну не треба, та не треба, це ж не проблема його вбрати, важче повісити.
Хведор Іванович, я ще хотів від вас почути. Буде вулиця перейменована з Героїв Майдану?
Значить, я вам ще раз говорю, буде, буде, е, буде, це не проблема.
Все.
І я ще, ще одно скажу за пам'ятник Леніна. Значить, товариші, тут багато гарячих голів. Колись ми руйнували церкви, руйнували заводи, фабрики. Значить, значить, пам'ятник Леніна стоїть на балансі міської ради вже сорок років. В нього є хороша цінність. Якщо треба буде знімати, то треба цивілізовано це зробити, а не робити глупості, які іноді роблять і позоримося в цьому.
Кожне окремо голосує це питання. Ну що ви як?
Да.
Кожне, одну з вулиць. Це ж кожне питання ставиться за голосування. Значить, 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 можливо, мож, послухайте, можливо, Федор Іванович, да подожди, можливо, щоб не було перипетій, то можливо площу перейменувати у Героїв Майдану. Федор Іванович, Федор Іванович, да, я держу руку як мужику. Мужик сказав, мужик зробив.
Хлопці, а може і стукана убрати надо? Хай Федор Іванович собі забере на, на, на могилу поставить. На могилу батьку поставить. Немає. Ви вже так трошки наробили. Так, шановні друзі, шановні друзі, почекайте.
А чого ти його не вбереш отсюда?
Я вас прошу, підійдіть, будь ласка, сюди. Ваша пропозиція.
Площу перейменувати, Леніна убрати.
Ну так ми ж голосували, що ви таке?
Так, Федір Іванович голосував за перейменування е, площі.
Що ми ж це голосували?
А...
Ні, я не за те кажу, голосували без мене. Що ж це за площа Героїв Майдану буде на чолі з катом України Леніним? У мене люди питають, смикають. Я ж не кажу, що у мене Василь Миколайович мікрофон відняв і віддав Федору Івановичу. Але якщо віддав, то вже добре. Давайте попитаємо у Федора Івановича, кат України доколи стоятиме в нього на балансі і у нас над головою. Бо це він почав українців стріляти, і його послідовники сьогодні вбивають українців отам і в Києві на Майдані, і у нас отут скрізь. Прошу.
Значить,
Вибачте, Федор Іванович, вибачте, дайте, будь ласка, скажу.
А ну покажи, Федор Іванович, на якому балансі.
А ви впевнені, що слідуюче покоління не скажуть на людей, що ви кати? Ви впевнені це? Поставили пам'ятник ви? Ні, не ви. Чого ви спорите? На що вам пам'ятник? Пам'ятником надо! Воевать, подождите, воевать и с памятником надо! Ви воюйте з Януковичем, воюйте з ким хочете, а з пам'ятником воювати!
А ми не воюємо з ним. Ми говоримо, заберіть, перенесіть, що ти не пхай мене.
Сволочі!
Перестаньте, перестаньте.
Так а чого ти пхаєш?
Шановні друзі, є різні точки зору. Сьогодні в нас Україна в небезпеці. Давайте в першу чергу, як вирішувати питання стосовно, щоб жили ми краще в Україні, а потім будемо розбиратися з пам'ятниками.
значить, дорогі мої, е, я думаю, десь... Е,
Ти за пам'ятник, скажи що.
я до...
Скажи, що ти за...
Пан Трегубенку, що ви построїли? Ви тільки ламаєте. Дайте я скажу. Шановні, значить, буде ще е, зібрання жителів міста. І ми там, е, давайте обсудимо все, усе, усі проблеми. Тут теж є доля правди, тому що я кажу, що десь порядка трьох з половиною тисяч треба кожному буде заплатити за перейменування вулиці, щоб ви це знали. В наш час, коли ці копійки рахуються, когось їх може не хватить. І півроку треба буде ходити по всіх земельних відділах. Хто оформляв, той знає. Дякую.